Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Рома. Сьогодні я покажу вам кілька прапорів, які я зміг зробити на кубіку Рубіка 3х3. Почали. Перший це, звісно, прапор України. Далі прапор Арменії. Азербайджан. Я їх по відео навчився робити. Далі Японія. Габон. Це кілька прапорів, які я знаю на кубіку Рубіка 3х3. Ну і ще я тепер знаю, як складається кубик Рубіка 2х2. Можу вам це показати. Ставимо кути. Я зніму відео, як збирається цей кубик Рубіка, бо він дуже легко збирається. І тут дуже легко навчити. От і все. Складений кубик Рубіка 2х2. Також в мене ще є мегамінкс, пірамідка 3х1 і патрони. От таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.